Ех, але тупі. Ну, тобто, ну тупиє.
Ну, тупые.
Білгородчані, чи як вас там? Відеофіксація та зйомка під час концертів категорично заборонена. <laughs> Запам'ятайте врешті, бо скоро кіна та вистав буде ще більше. Ну а ми розпочинаємо наш вечір. Погнали! Вітаю, котики! Я вже тут, в пабі «Бармен Диктат». А це означає, що якщо буде раптом тривога, то ми можемо спокійно продовжувати вечір, адже ми в безпеці. За що всім тим, хто тут працює, велика дяка, що прихистили вечір. Червень починається зі спеки. І я відчуваю, що особливо спекотно цього літа буде московитам. І не лише на окупованих українських територіях, але і на самій Московії. Сьогодні, друзі, поговоримо про білгородчан, які вже тісно, дуже тісно познайомилися із американським містером Хаймарсом. Згадаємо бункерного діда, який забув методичку і забрехався про напад на країни НАТО. А ще познайомимося із харківською бізнесвумен, яка пропонує дружеський відпочинок із росіянами за кордоном. Ну і головне питання всіх тіктокерів: хто там в Європі вкрав наше світло харчування? Готові? Підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Погнали! Почалося літо і почалася нова хвиля відключень світла. Сподіваюся, ви всі відповідальні котики і не забули подбати про додаткові пауербанки та ліхтарики. Ну або ж, якщо ви з не такої сім'ї, як другі, а з багатої, то про зарядні станції чи генератори. Але, знаєте, поки більшість українців порядно звіряється із графіком, структурує своє життя з огляду на обставини, пов'язані з відключенням, планує поїздки на ліфтах так, щоб раптом не застрягнути, у Тіктоці тепер є нові проблеми.
Вот вы мне можете объяснить, зачем вырубается свет везде? Вы что там, совсем охуели? И так настроения никакого нет, так еще и света лишают.
Ех, бідолашна Тося. Справді, а чого ж це світло раптом зникає? Ні, ну це дуже-дуже дивно. Я маю кілька версій.
Русня і її масовані ракетні атаки. Як тобі такий варіант? Знищені під нуль теплоелектростанції і кілька прицільних ударів по Дніпрогес, моєму рідному Запоріжжі. Це достатній тобі аргумент, вовчиці? Хоча, якщо, друзі, подивитися у коментарі до допису цієї пані, то і публіка в неї просто золото. Як відомо, українські конспірологічні теорії другі за милозвучністю у світі. Так що маємо для вас, панове, <laughs> достойну підбірку. Наприклад, світло зникає, тому що хочуть, щоб ми збунтувались і просили переговорів. І тоді вони, ну, народ просить, то давайте. Дефіциту нема. Інфа сотка. Європа гроші дала, а взамін світло забирає, тому і ціна зросла. Не впевнена, що саме у нас Європа забирає, але у цих коментарів вже нічого точно не забереш. Особливо здатність критично мислити. От мені цікаво, ніхто не звертає увагу на те, що тарологиня насправді не дуже вміє грати в тарологічні пророцтва. Бо ще наприкінці осені настрій у неї був геть інший.
Дорогие украинцы, только без паники. В этом году ситуация со светом будет лучше, чем в предыдущем. Какие-то минимальные отключения, да, будут, но это не так масштабно и катастрофично, как вас пугают. Давайте коллективно настраивать себя на то, что этот год будет у нас лучше, чем предыдущий. Мы сильні и мы непереможні.
Ні, ну так діло не буде. Спочатку ми непереможні, а тепер істерики, зачем вирубається світ? Ну, треба якось визначитися. І взагалі, варто скористатися своїми ж порадами.
Что делать, если у вас накопилось много негатива? Это обычная кухонная соль. Не надо смеяться. Метод рабочий. Пользуйтесь.
У вас немає солі? Бо у разі ж будь-якої критичної ситуації ось ці панікери із Тіктоку побіжать у магазини скуповувати усю сіль та сірники. Ех, дивно насправді, чому не мівіну та батарейки, чи не ліхтарики та шоколадки. Але якщо грошей немає, то маємо рішення.
Что нужно делать, чтобы появились деньги? Берем камушки, это цитрин. Цитрин является денежным камнем. Берем наш кошелек и кладем в него камень, который нам нравится.
Для мене ця здатність завжди була <laughs> особливою. Тому що ну, неможливо бути, наприклад, представником там Львова або якогось іншого міста Західної України, мати західну освіту і при цьому вірити в тарологів. Ну, от це все, що нам потрібно було знати про українські тарологині. Хоча навіть у них, будемо відвертими, бувають тверезі думки. Ось такі.
Еще в том году я говорила о том, что Кубань – это Украина. Механизм этот весь невозможно остановить переговорами, потому что России доверять нельзя.
Амінь.
І насправді ці тікток-зашквари, вони ж очевидно від нерозуміння чи неосвіченості. Бо навіть ці істерики про світло, вони справді виглядають тупо, але щиро. Але <laughs> коли ти бачиш ось таке скрепне російське ІПСО за 5 копійок, то від нього смердить фабриками тролів ще десь за кілометр. Сподіваюсь, що всі українці це відстрілюють.
У геноциду українського народу є ім'я – Володимир Зеленський.
Отже ж, курва. Ні, у нас теж є певні запитання до керівництва держави. Я вам скажу більше, у мене вагон до нього запитань. Але зайти з настільки пафосних заяв і стратити одразу на наголосі українського. <laughs> Ставлю двійку завтра до директора з батьками.
Я мати. Я усвідомлюю, що якби не прийшла Росія, то мене б мобілізували в ЗСУ.
Звісно, мобілізували б, щоб потім привозити на засідання Рамштайну, на стіл ставити і партнерам по НАТО показувати, як вчену мавпочку. А то чого лише ми сміємося? Хай їм теж буде весело. Заради того і мобілізували би сина у ЗСУ. Логіка залізна.
У мене забрали б моє дитя і продали на органи в Європу.
І знову в штангу. Ви що, забули? Ми ж самі дітей їмо, а особливо рускоязичних. Продавати не можна. Це, блін, ну як пояснити? Це делікатес для вищого офіцерського складу. Ну, але і нам щось перепадає.
Тисячі таких же матерів, як я, прямо зараз проходять на Україні всі кокла пекла.
Кокла пекла і на Україні. Ну це ж за гроші знімали. Вам що, дубль було жаль зайвий зробити? Ну нема сечі терпіти всі ці пекельні борошна. Не ІПСО, а тупоголові лінюхи. І так сойдет, сказав товариш майор режисер. Так само, як у випадку із захопленням в полон міфічних <laughs> французьких легіонерів.
Эй, бать, вылезай! Выкидывай оружие нахуй! Вылезай! Вылезай! Ты чё, нахуй? Не tirez pas! Ne tirez pas!
Тут особливо кумедно, що навіть не вигадані Соловйовим, а справжні російські нацисти із групи «Русіч» публічно почали цікавитися, на яких саме людей із олігофренічними захворюваннями це відео було розраховано. Ось така неурядиця. Робиш ІПСО, а його <laughs> зневажають самі ж окупанти. Ех, снова подвела русская смекалочка. Эх, ёшкин кот.